Слава Ісусу Христу! Друзі, зараз вертаюся із семінару із Богодухівського району. Був у Богодухові на Харківщині. Дуже дякую всім колегам, присутнім, всім аграріям, які приїхали послухати цей семінар. Я думаю, багатьом було корисно дізнатися багато нової інформації. І у нас на цьому семінарі невеличка така навіть дискусія між деякими людьми була стосовно того, чи час уже застосовувати підживлення по мерзлоталому ґрунту, чи варто трохи почекати. У мене раніше на каналі я виставляв уже не одне відео в попередні роки, коли треба було проводити чи не треба було проводити це підживлення, я давав рекомендації. Але цей рік, 2024, він є не схожий на попередні роки. Чому не схожий? Тому що зима була аномально теплою. Я не беру до уваги там буквально декілька днів чи пару тижнів, де були холода до 20 градусів. В цілому зима була теплою. І промерзання орного шару ґрунту практично не відбувалося. Ґрунт промерзав, але не сильно глибоко. І зараз уже кінець лютого, і ґрунт практично не промерзлий. Зараз там температура трошечки опустилася мінус 2, мінус 3 градуса, і підмерзати почав лише верхній шар ґрунту. Під низом, нижче 5 сантиметрів, він і досі залишається непромерзлим. І, скоріш за все, 99% я впевнений, що він уже і не промерзне глибше. І в умовах цього року я рекомендую уже проводити підживлення по мерзлоталому ґрунту. Друзі, саме зараз, якщо ви дивитеся це відео, <laughs> і зараз кінець лютого 2024 року, і є у вас в вашому регіоні можливість провести підживлення по мерзлоталому ґрунту, бросайте все і проводьте, того що умови, як ніколи, складаються дуже добре для пшениці. Того що зараз у нас таке от підмерзання верхнього шару ґрунту, а через декілька днів передають буде різке потепління. І ці добрива, які ми зараз даємо, вони всі проникнуть у ґрунтовий горизонт, і буде ця форма азоту, яку ви даєте, буде доступною для рослин. Багато задають питання, чим підживлювати. Теж у попередніх відео я розповідав, чим підживлювати. В двох словах скажу так: аміачна селітра, КАС і сульфат амонія. Це, скажімо так, за пріоритетністю я назвав. Не дуже б я рекомендував застосовувати карбамід для підживлення по мерзлоталому ґрунту. Хоча в умовах цього року може спрацювати і він. Я от зараз знаходжуся на одному із полів цього ж таки Богодухівського району. І по слідах на полі я бачу, що тут уже підживлення зробили. І я так думаю, його зробили або сьогодні, або вчора. Ну, скоріш за все, сьогодні. А чого сьогодні? Того, що я ось бачу гранули.
Це, скоріш за все, аміачна селітра, бачите? Аміачна селітра, яка ще не розчинилася. Тому, я думаю, вона в ґрунт потрапить протягом цієї ночі, ну, протягом цієї доби точно вона потрапить у ґрунт. І бачите, ґрунт, от, він навіть трошки такий уже розмерзся зверху. Бачите, така от грязючка. Це дуже ідеальна фаза, стадія ґрунту для того, щоб вносити по мерзлоталому ґрунту. Тобто це добриво, яке було внесено, якщо я завтра приїду на це поле, тут цих гранул уже, скоріш за все, не буде. Ґрунт його вже поглине. Якщо у вас комусь таке занепокоєння викликає наявність снігового покриву, то якщо у вас снігу от стільки, як на цьому полі, це абсолютно не страшно. Якщо у вас снігу 10 і більше сантиметрів, то тоді, може б, варто було і почекати. Якщо ж це до 10 сантиметрів, і це вже кінець лютого місяця, то не бійтеся, сміливо можете вносити добрива. Це якби ви раніше застосовували або передавали б тривалий ще період, морозний період, то тоді да. А так, от бачите, якраз видно утоптаний слід. Так, скоріш за все, сьогодні тут проводилося підживлення. Тепер, друзі, ще задаєте питання, а стосовно фази росту і розвитку рослин. Того, що зазвичай підживлення по мерзлоталому проводять тоді, коли посіви недорозвинені. Пшениця взимує фазу двох-трьох листків, чи сходів, чи початок кущення. А як буде на тих полях, де, в принципі, добре розкущені? От на цьому полі пшениця непогано розкустилася. Але проблема цього року – це підмерзання пшениці. І бачите, добре розкущені посіви, але підмерзання. Тобто попідмерзали кінчики листків. І це, я вам скажу, не саме таке підмерше поле. Видно таку жовтизну. У нас є поля, де повністю зараз жовті стоять. І в умовах, коли ми бачимо таке часткове або сильне підмерзання листової поверхні пшениці, навіть якщо вона добре розкущена була, або ж вона була, можливо, пошкоджена септоріозом чи іншими хворобами, або ж пошкоджена шкідниками була ще, можливо, з осені, то на таких посівах дуже доцільно підживлювати якраз в цей період по мерзлоталому ґрунту. Ну і ще питання, яке дуже часто задають, люди телефонують, а скільки мені дати, а скільки добрив вкинути по мерзлоталому ґрунту? Друзі мої, а скільки мені вареників сьогодні з'їсти на вечерю, скажіть, будь ласка, чи борщу?
Ну, це ж індивідуально для кожної людини, так само індивідуально для кожного поля. На цьому полі я скажу, що достатньо буде внести і 30 кг по діючій речовині азоту, конкретно на якому я знаходжуся. А на сусідньому полі там може бути уже і 50 або навіть 70 кг по діючій речовині. В цілому, якщо так в середньому казати, по нашій зоні Харківської області, де я знаходжуся, то оптимальна зона коливається від 30 до 70 кг по діючій речовині. Тепер люди часто питають, а як краще розділити це внесення добрив, чи все сразу дати по мерзлоталому, чи взагалі перенести на весну, коли все ж таки краще. Ну, теж ж таки, це скрізь різні можуть бути ситуації. На цьому конкретно полі я б розділив приблизно 50 на 50. 50% добрив я б дав зараз, тобто 30 кг по діючій речовині, і 30 кг дав би навесні уже сівалкою. Але, наголошую, це нормально розвинені посіви, добре розкущені посіви. На слабо розкущених посівах там би інші були рекомендації. Тому, колеги, що я хочу ще раз, якби вже висновок такий зробити. Ловіть момент і в цьому році робіть підживлення по мерзлоталому ґрунту. Погода дозволяє, стан ґрунту дозволяє, і ефективність цього прийому у цьому році, я думаю, буде дуже високою. Дякую усім за увагу і до нових зустрічей.